Всім привіт, і ми продовжуємо кар'єру за лондонський Челсі. І нарешті до нас повертається Ліга Чемпіонів. І сьогодні ми зіграємо перші матчі плей-офф. А також на нас чекає фінал Кубку Карабао, матч з Тоттенхемом та Manchester Сіті. Не забуваємо про вподобайку, підписуємось на канал, переходимо до телеграм-каналу і ми починаємо. Та одразу вирушаємо до Німеччини, де на нас вже чекає Р Б Лейпциг. Спокійненько на Палмера, Палмер далі на Ендріка, Ендрік. Ендрік проти двох захисників одразу і Гертруда. Добре грає Палмер, відбирає м'яч на чужій половині поля. Палмер пробиває м'яч в сітці, рахунок стає один нуль. Лейпциг в атаці, Ельмас підхоплює м'яч, Ельмас намагається щось придумати, віддає на Баумгартнера, той на Опенду, Опенда пробиває і Трубін рятує Челсі. Лейпциг в атаці, Шешко, Шешко притримав м'яч, віддає на Опенду, проти Опенди Забарний, Опенда на Баумгартнера, той на Опенду, Опенду пробиває, сейв Трубіна. Завершуємо перший тайм, Челсі попереду один нуль. Баумгартнер на Кампела, Кампел, Кампел пробиває, Забарний блокує м'яч, відскакує до Шешко і Трубін рятує Челсі вкотре в цьому матчі. Атака Челсі, Ендрік, Ендрік віддає чудову передачу на Mudryk, Mudryk може втікати на швидкості, Михайло вже в штрафному майданчику, Михайло пробиває м'яч, в сітці, рахунок стає два нуль. Енсо на свіженького Нкунку, Нкунку далі віддає передачу на Доку, Доку можна пробивати, пробиває Доку, м'яч в сітці, рахунок стає три нуль, і це розгром на виїзді від лондонського Челсі. Лейпциг в атаці, Опенда з м'ячем, Опенда віддає на Шешко, той на Хайдара, Хайдара на Неймара, Неймар скидує під удар Шешко, рахунок стає три один, і мені дуже цікаво, яким чином Неймар опинився в Р Б Лейпциг. Енсо віддає на Доку, Доку далі на Палмера, Палмер в штрафному майданчику, можна скинути під удар, і Палмер легенько котить низом, Джексон забиває в порожні ворота, рахунок стає чотири один. Баумгартнер назад на Хайдара, Хайдара, і Кайседо добре грає, і тепер може бути ще одна атака від лондонської команди. Палмер на Джексона, Джексон далі на Доку, Доку. Доку вже в штрафному майданчику, Доку можна забивати ще один м'яч, м'яч від стійки залітає у ворота, рахунок стає п'ять один. Шешко, Шешко намагається наблизитись до наших воріт, Шешко вже в штрафному майданчику, як же добре зіграв Ілля Забарний. І тепер може бути контратака від Челсі. Джексон з м'ячем, Джексон. Джексон обігрує спокійно трьох захисників, обігрує Ніколас Джексон, виходить віч-на-віч з голкіпером, пробиває Джексон, рахунок стає шість один. Завершуємо матч, легка перемога для Челсі шість один. Палмер признаний гравцем матчу, а також він є одним із кращих бомбардирів Ліги Чемпіонів і поділяє першу сходинку разом з Лукасом Харасліним та Душаном Влаховичем і має вісім голів у дев'яти матчах. А ми вирушаємо на Стемфорд Брідж, де на нас вже чекає Тоттенхем Хотспур. Добре грає Фофана на Ямаля. Ямаль далі на Ендріка. Ендрік, Ендрік спокійно обігрує Драгушина. Ендрік виходить віч-на-віч з голкіпером, пробиває, і голкіпер рятує свою команду. Енсо виконує подачу в штрафний майданчик на Забарного. Забарний через себе пробиває, і м'яч опиняється все ж таки в сітці воріт. Рахунок відкрито один нуль. Ілля Забарний знов забиває через себе. Дивимось повтор, м'яч повністю пересік лінію воріт, м'яч зараховано, все по правилах, Челсі попереду один нуль.
Фофана помиляється з м'ячем Соланки, віддає на Соломона, Соломон з м'ячем, Соломон віддає передачу на Джонсона, Джонсон, Джонсон вже в штрафному майданчику, він нам відгрузив три м'ячі в першому колі, Джонсон пробиває і Трубін рятує Челсі. Енсо виконує передачу, знов на Забарного, той пробиває ножицями, але на цей раз м'яч не залітає до сітки воріт Тоттенхему. Джонсон атакує Тоттенхем через правий фланг, Джонсон з м'ячем повертає назад на Бентанкура, Бентанкур. Бентанкур на Соланке, Соланке на Джонсона, Джонсон виходить віч-на-віч, і Анатолій Трубін рятує, і все ж таки м'яч опиняється в сітці воріт. Соланке перше на добиванні, рахунок зрівняно один один. Знову атака Тоттенхему, Джонсон з м'ячем, Джонсон, Джонсон нічого собі прокинув м'яч собі на хід Джонсон, але Ілля Забарний, Ілля Забарний просто зупиняється, удар Джонсона по воротах, Трубін рятує Челсі. Лівим флангом атакує Челсі, Удоджі з м'ячем, Удоджі віддає передачу на Ендріка, Ендрік проскакує крізь двох захисників, можна пробивати, пробиває Ендрік, і м'яч якимось чином не опиняється у сітці воріт Тоттенхему. Ямаль з м'ячем, Ямаль віддає передачу на Палмера, Палмер, Палмер вже в штрафному майданчику, можна щось придумати, пробиває Палмер з гострого кута і сейв голкіпера Тоттенхему. Завершуємо перший тайм, рахунок нічийний один один. Ендрік, можна віддати передачу, віддає на Mudryk, Mudryk, Mudryk вже в штрафному майданчику, Михайло, Михайло пробиває з гострого кута і знов голкіпер на місці. Атака Тоттенхему, Соланке з м'ячем, Соланке тягне м'яч самотужки, Соланке пробиває здалеку і на місці Анатолій Трубін. Розіграли гравці Тоттенхему кутовий, Поро з м'ячем, Поро вже в штрафному майданчику, віддає на Соломона, Соломон. Соломон обігрує двох захисників, п'ятою віддає на Бентанкура, той далі на Джонсона, і наше щастя, що м'яч не опинився в наших воротах. В атаці Челсі, Кайседо на Палмера, Палмер. Палмер далі на Доку, Доку спокійно обіграв Педро Поро, Доку виходить віч-на-віч, пробиває Доку, рахунок стає два один. Джонсон самотужки вирішив проходити, але тут Забарний, з м'ячем все ж таки залишається Джонсон, виходить віч-на-віч, Анатолій Трубін рятує Челсі. І тепер може бути контратака від Челсі, Доку з м'ячем. Доку далі на Палмера, Палмер спокійненько пригальмував трошки Палмер, віддає на Доку, Доку шукає варіанти, Доку можна віддати передачу на Джексона, з м'ячем все ж таки Джексон опиняється, пробиває по воротах і кутовий заробляє. Енсо знов подача на Забарного, Забарний головою пробиває, повз ворота проходить м'яч. Кайседо, спокійненько. Далі на Нкунку, Нкунку, свіженький Нкунку може тікати, але він притримав м'яч і віддає чудову передачу на Доку. Доку виконує подачу на Джексона, Джексон пробиває головою, сейв голкіпера. Черговий кутовий Енсо подає на Забарного, Забарний пробиває, м'яч знов не залітає до сітки воріт Тоттенхему. І на цьому наш матч завершено. Челсі перемагає Тоттенхем з рахунком два один. І незважаючи на нашу перемогу, Соланке отримає нагороду гравець матчу. А ми все ще залишаємось на першій позиції в англійській прем'єр-лізі і маємо шістдесят вісім очок. Далі йде Ліверпуль, якого шістдесят один пункт, і третіми йдуть Manchester Сіті п'ятдесят дев'ять очок. І так як наступний матч проти Ер Бе Лейпциг виглядає як проста формальність, я вирішив зіграти повністю резервним складом, окрім Ямаля та Веслі Фофана. Тож вирушаємо на Стемфорд Брідж і побачимо, на що здатні ці хлопці. Лейпциг в атаці, Ельмас, Ельмас віддає на Баумгартнера, той одразу на Опендо, Опендо пробиває, Йоргенсен проводить м'яч на кутовий. Розіграли кутовий гравці Лейпцигу, Кампел виконує подачу штрафний майданчик, Джеймс влучає, удар по воротах, Трубін рятує, добивання, м'яч в сітці, але арбітер фіксує положення поза грою.
Дьюсбері Гол на Кукурелю, Кукурелія на Кайседо, Кайседо на Джеймса, Джеймс далі на Ямаля, Ямаль в штрафному майданчику, можна пробивати, Ямалю, Ямаль пробиває і блокує хтось з захисників цей удар. Хайдара тягне м'яч самотужки, проходить першого гравця, Хайдара проходить двох гравців, віддає на Опенду, Опенда пробиває по воротах, Йоргенсен рятує Челсі. Швидко розіграли кутовий гравці Лейпцигу, Кампл віддає на Лукебу. Лукеба на Баде, Баде одразу на Опенду, Опенда, Опенда пробиває по воротах і не влучає Опенда. Ельмас повертає на Опенду, Опенда далі на Шешко, Шешко в штрафному майданчику пробиває Шешко і знов Йоргенсен на місці. Хайдара виконує подачу в штрафний майданчик, удар Шешко і знов Йоргенсен. Завершуємо перший тайм, рахунок не відкрито нуль нуль. Активно починає другий тайм гравці Лейпцигу, Шешко віддає на Кампла, Кампл повертає Шешко, Шешко вже в штрафному майданчику, Шешко пробиває по воротах, сейв Йоргенсена, ще один сейв, але з м'ячем все ж таки залишається Опенда, удар по воротах, і м'яч все ж таки опиняється в сітці воріт Челсі, рахунок відкрито один нуль. Доку віддає нам Нкунку, Нкунку тягне м'яч самотужки, Нкунку, Нкунку спокійно обігрує трьох захисників, Нкунку пробиває по воротах та зрівнює рахунок один один. Хайдара з м'ячем, Хайдара віддає на Шешко, Шешко проти двох захисників і фолить Веслі Фофана і отримує жовту картку. Небезпечний стандарт біля воріт Челсі, удар Кампола і дуже неточно пробиває. Кукурелія на Доку. Доку на Нкунку, Нкунку, можна віддати передачу на Джексона, Джексон. Джексон спокійнесенько обходить двох захисників, Джексон віддає передачу на Ямаля, Ямаль, удар по воротах, рахунок два один і Челсі вже попереду. Бомгартнер, Бомгартнер тягне м'яч самотужки, удар здалеку, повз ворота проходить м'яч. Хайдара. Але добре грає Леві Колвіл, і тепер може бути атака від Челсі, але Доку втрачає м'яч, Кампел. Кампел віддає на Шешко, Шешко вже в штрафному майданчику, Шешко пробиває по воротах, над воротами проходить м'яч. Хайдара віддає на Неймара, Неймар на Шешко. Шешко, Шешко спокійно проходить крізь двох наших гравців, перекидає голкіпера Шешко і не влучає по воротах. Правим флангом атакує Лейпциг, Лукман. Лукман все ж таки встигає за м'ячем. Лукман виконує подачу в штрафний майданчик, Шешко на Неймара. Неймар скидує під удар Хайдара. Хайдара пробиває і рахунок зрівняно два два. Завершуємо матч з рахунком два два та вирушаємо до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів. Хайдара признаний гравцем матчу, а ми з вами вирушаємо на Вемблі Стедіум, де на нас чекає фінал Кубка Англійської ліги проти Лестера. Гомес тягне м'яч, Гомес. Дає передачу на Нунеша. Нунеш далі на Абрахама. Абрахам пробиває по воротах. Сейф Анатолія Трубіна. Атака Лестеру. Абрахам. Абрахам приймає все ж таки м'яч. Проти нього Камавінга. Абрахам закидання на Фатаву. Фатаву в штрафному майданчику пробиває Анатолій Трубін. Рятує Челсі. Камавінга на Палмера. Палмер далі на Михайла Mudryk. Mudryk може щось придумати. Віддає на Палмера. Палмер далі на Ендріка. Ендрік, Ендрік вже в штрафному майданчику. Ендрік можна пробивати. Пробиває Ендрік. І з першої ж атаки Челсі відкриває рахунок, але на останніх хвилинах першого тайму. І на цьому сумний перший тайм завершується перевагою Челсі один нуль. Гомес.
Віддає передачу на Матео Нунеша. Нунеш в штрафному майданчику віддає на Абрахама. Абрахам скидує під удар. І Трубін рятує Челсі. Атакує Челсі лівим флангом Михайло Mudryk. Далі на Палмера. Палмер вже в штрафному майданчику, але знов немає нікого. Палмер віддає на Ендріка. Ендрік забиває, рахунок стає два нуль. Добре грає Забарний, одразу віддає передачу на Mudryk. Mudryk тікає від одного захисника, він вже в штрафному майданчику пробиває Михайло, рахунок стає три нуль. Лестер в атаці, Матеуш Нунеш віддає на Сумаре. Сумаре далі на Абрахама. Абрахам виходить віч-навіч, забиває гол та робить рахунок три один. Гомеш. Гомеш з м'ячем, Гомеш тягне м'яч, Гомеш, Гомеш пробиває і поруч зі стійкою проходить м'яч. Контратака від Челсі. Михайло Mudryk на швидкості повинен тікати від усього захисту суперника, але він пригальмовує, віддає назад на Камавінгу. Камавінга повертає Михайло Mudryk. Mudryk, Mudryk, Mudryk пробиває по воротах і сейв голкіпера Лестеру. Гомес виконує подачу в штрафний майданчик, удар по воротах, поруч зі стійкою проходить м'яч. Арбітр дає фінальний свисток, гравці Челсі вибігають на поле, і це означає, що Челсі у другому сезоні все ж таки зміг здобути перемогу у Кубку Карабао. Перемагаємо Лестер з рахунком три один. І тепер по традиції дивимося, як Енцо Фернандес піднімає над головою черговий трофей для лондонського Челсі. Палмера признано гравцем матчу, а також відбулося жеребкування Ліги Чемпіонів. П С Ж зіграє з Ромою, Real Madrid проти Баварії Мюнхен, Manchester Сіті зіграє проти Ленса, а нам же дісталась Ломбардія Еф Сі. І для тих, хто не знає, саме так зараз виглядає назва та емблема міланського Інтеру. Знов переграємо Лестер, але тепер вже в чвертьфіналі Кубку Англії з рахунком три два Камавінга на сто шостій хвилині приніс перемогу для нашої команди. І вирушаємо на Стемфорд Брідж, де зіграємо проти Manchester Сіті. Холланд починає атаку своєї команди, віддає чудову передачу на Савіньо. Савіньо, і добре грає Гюсто, але з м'ячем залишається Холланд. Холланд пробиває легенько низом. І рахунок відкрито один нуль, Manchester Сіті попереду. Савіньо віддає на Бальде, Бальде далі на Дебрюйне. Дебрюйне шукає варіант, віддає Бернардо Сілва, той далі на Фодена. Фоден пробиває, і м'яч знов опиняється в сітці воріт Челсі, і рахунок тепер вже два нуль. Палмер. Далі на Ендріка. Ендрік проти двох захисників. Ендрік пробиває по воротах, блокується удар, але з м'ячем залишається Челсі. Енсо можна прострілювати, прострілює Едерсон, забирає м'яч до рук. Сіті в атаці, Бернардо віддає передачу на Дебрюйне. Дебрюйне на Холланда. Холланд далі на Фодена. Фоден пробиває, і м'яч знов опиняється в сітці воріт Челсі. три нуль, тепер вже програємо. Знов в атаці Manchester Сіті. Холланд з м'ячем. Холланд проходить з легкістю Фофана. Холланд проходить за Барном. Холланд пробиває по воротах. Трубін рятує Челсі. Дебрюйне виконує подачу на Холланда. Холланд пробиває, над воротами проходить м'яч. Завершуємо перший тайм. Рахунок три нуль на користь Manchester Сіті. В атаці Manchester Сіті Бернардо віддає на Фодена. Фоден пробиває по воротах. Повз ворота проходить м'яч. Аке з м'ячем. Аке віддає на Мемфіса Депая. Добре грає за Барна, але з м'ячем все ж таки опиняється Дебрюйне. І знов м'яч в сітці воріт Челсі. чотири нуль громить Manchester Сіті. Свіженький Жеремі Доку проходить лівим флангом.
Доку вже в штрафному майданчику віддає передачу на Джексона. Джексон пробиває по воротах. М'яч в сітці, рахунок стає чотири один. Контратака від гравців Челсі. Джексон віддає на Доку. Доку має багато вільного простіру. Доку на швидкості тікає від захисників, пробиває по воротах і рахунок стає чотири два. Але на цьому наш матч завершено, і Manchester Сіті увозить додому три пункти та перемагає Челсі чотири два. І на цій не дуже приємній ноті ми будемо завершувати сьогоднішній випуск. Ми непогано граємо в Лізі Чемпіонів. Ми здобули перемогу в Кубку Карабао, а також ми все ще знаходимось на першому місці. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.